Чемпіонат Закарпаття з гандболу серед дівчат відбувається в двох вікових групах. І ось у молодшій з них зіграно поєдинки другого туру.
Проходить другий тур чемпіонату області серед дівчат 2011-2012 років народження. Приймають участь у даних змаганнях 7 команд. Це дві з Ужгорода, Ужгород 1, Ужгород 2, дві тячівські команди, команда з Солотвинської громади, ОДЮ США «Спартак» з міста Хуст і СДЮШОР Берегово.
У першому турі команди змагалися в підгрупах, а в другому вже стінка на стінку. Проте дівчатам будь-який формат до снаги, адже вони займаються улюбленим видом спорту.
Я люблю цей вид спорту, тому що це командна робота. Я дуже багато спілкуюся з дівчатами. Ми вже неодноразово вигравали перше місце. У мене 5 медалей з гандболу. У нас дуже класні тренера. Вони не кричать на нас, вони дуже гарно пояснюють, і я все розумію.
Дехто в гандболі спортивну його складову готовий застосувати вже в неординарних вуличних ситуаціях.
Мені дає гандбол змагання сил, дуже швидко бігати, стрибати високо, давати м'яч, пас. От, наприклад, коли за мною біжить собака, я їй маю кинути каміння, щоб вона відвлікнулася, а я втікла. І так я зможу втікнути від неї.
За підсумками попередніх виступів у молодшій віковій категорії сформують першу трійку лідерів. Вони й розіграють усі комплекти нагород. Четвірка інших команд суперничатиме за решту місць. Змагання очікують завершити в лютому-березні, залежно від ситуації в країні. Серед лідерів команди з Ужгорода, Солотвина й Тячева.